Знайдемо середнє арифметичне чисел. Для цього ми маємо загальну їх суму поділити на кількість. Для того, щоб знайти суму, так як число дев'ять зустрічається дванадцять разів, ми дев'ять множимо на дванадцять, потім вісім множимо на дев'ять, тому що вісім зустрічається дев'ять разів, і п'ятнадцять множимо на чотири. Все це маємо додати і поділити на кількість чисел, а їх двадцять п'ять. Я отут в двох даних сумах винесу дев'ять за дужки, в дужках буду мати дванадцять плюс вісім. Тому в дужках двадцять множимо на дев'ять – сто вісімдесят і додаємо п'ятнадцять на чотири – це шістдесят. сто вісімдесят додати шістдесят, двісті сорок в чисельнику маємо поділити на двадцять п'ять. Отже, ділимо двісті сорок на двадцять п'ять. Можемо взяти по дев'ять. сорок п'ять, вісімнадцять додати чотири – двадцять два. Віднімаємо п'ять, три відняти два – один. Ставимо кому, зносимо нуль. сто п'ятдесят ділимо на двадцять п'ять, можна взяти по шість і отримаємо сто п'ятдесят. Отже, середнє арифметичне дев'ять цілих шість десятих, і це відповідь Д. Далі, знову ж таки, йде мова про середнє арифметичне всіх оцінок. Так як оцінку п'ять два рази отримали, то ми п'ять множимо на два. Потім оцінку шість один раз, шість множимо на один, оцінку сім три рази, сім множимо на три, потім вісім множимо на п'ять і далі десять множимо на один. І ділимо на загальну кількість оцінок. Всього, як ми бачимо, таких оцінок буде дванадцять. два плюс один плюс три плюс п'ять плюс один. В чисельнику рахуємо п'ять на два – десять, плюс шість – шістнадцять і плюс двадцять один. шістнадцять плюс двадцять один – це вісімдесят сім. Далі десять і сорок, п'ятдесят, сорок і десять – п'ятдесят. Отже, ми маємо ще раз десять, шістнадцять плюс двадцять один і плюс п'ятдесят.
вісімдесят сім. вісімдесят сім дванадцятих. Можна ділити, а можна скоротити. вісімдесят сім і дванадцять кожне з них ділиться на три. Зверху буде двадцять дев'ять, в чисельнику чотири, в знаменнику чотири. Далі двадцять дев'ять четвертих виділяємо цілу частину, це буде сім цілих одна четверта або сім цілих двадцять п'ять сотих. Варіант В. Маємо знайти моду ряду даних. Мода – це те число, що зустрічається найчастіше, найбільшу кількість разів. Якщо ми подивимося, от, наприклад, число п'ять зустрічається один раз, число шість зустрічається два рази, число сім також два рази, вісім один раз, число дев'ять зустрічається три рази. Тобто найбільше зустрічається число дев'ять. Мода буде дорівнювати дев'яти, це відповідь Г. Розмах ряду даних – це різниця між найбільшим числовим значенням і найменшим. Найбільше числове значення тут вісімнадцять, найменше три, вісімнадцять віднімаємо три, отже, розмах дорівнює п'ятнадцяти. Знову ж таки йде мова про середнє арифметичне даних. Температура один градус зустрічається в двох містах, тому один множимо на два, потім три градуси в трьох, тому три множимо на три, чотири градуси в чотирьох, чотири множимо на чотири, і х градусів в одному. Тобто х множимо на один, це буде х. Це загальна сума. І ділимо на загальну кількість міст. А їх, як ми бачимо, два плюс три плюс чотири плюс один – десять. Оце буде середнє арифметичне за умовою на дорівнює три цілих п'ять десятих. Якщо ми порахуємо в чисельнику, два плюс дев'ять – одинадцять і плюс шістнадцять – двадцять сім плюс х. Потім ми на десять домножимо ліву і праву частину нашого рівняння і будемо мати тридцять п'ять. Звідки х буде дорівнювати вісім. тридцять п'ять відняти двадцять сім. Отже, відповідь Г. Ми маємо вказати медіану кількості відвідувачів кінотеатру. Медіана – це те число, яке знаходиться посередині, але при цьому вибірка має бути впорядкована. Тобто, якщо впорядкувати нашу вибірку, а це кількість відвідувачів, ми маємо записати такий ряд. сто двадцять чотири, потім сто сорок, сто сорок, потім після ста сорока йде сто шістдесят три, Потім сто шістдесят вісім, далі сто сімдесят і сто дев'яносто п'ять. Яке число стоїть посередині? Так як чисел у нас всього, як ми бачимо, сім, то посередині знаходиться число сто шістдесят три, і це й буде медіана, відповідь В. Далі ми маємо вказати, скільки можна скласти різних правильних дробів, чисельники і знаменники є числа, і всього чисел, як ми бачимо, у нас вісім. Для того, щоб створити дріб, ми маємо вибрати серед вісьми два. Так як порядок роль грає, то це буде розміщення з вісьми по два, але таким чином у нас будуть дроби, такі як дві третіх і три других, тобто правильний і неправильний. Якщо говорити про правильні дроби, то їх кількість удвічі менша, отже ми далі ділимо на два і знаходимо розміщення з вісьми по два, обчислюємо це вісім факторіал за формулою, вісім відняти два, шість факторіал. Потім ділимо на два. Скорочуємо тут на шість факторіал, у нас залишається сім на вісім, що ділиться на два. Тобто, як ми бачимо, двадцять вісім. Всього можна утворити правильних дробів. Відповідь А. Далі, знову ж таки, ми маємо е, всього цифр дев'ять і маємо створити двоцифрові числа. Порядок вибору роль грає, тому що, наприклад, число дванадцять і двадцять один, вони створені з одних і тих самих цифр, але це різні числа. Отже, це знову ж таки буде розміщення з дев'яти по два. Це дев'ять факторіал, на дев'ять відняти два – сім факторіал. Після скорочення на сім факторіал ми маємо вісім і на дев'ять. Це, як ми бачимо, сімдесят два числа. Відповідь Б. Далі, всього команд шістнадцять, а ми серед них вибираємо дві. Впродовж кожні дві команди грають між собою два матчі. Таким чином, порядок вибору команд роль грає. І це буде розміщення з шістнадцяти по два. Тобто шістнадцять факторіал на шістнадцять відняти два – чотирнадцять факторіал. Таким чином, далі ми п'ятнадцять множимо на шістнадцять.
десять на шістнадцять – сто шістдесят, а п'ять на шістнадцять – вісімдесят. Разом будемо мати двісті сорок. Це відповідь Г. Кодовий замок має нанесені десять різних цифр, а ми одночасно натискаємо дві кнопки, тобто вибираємо фактично два, дві цифри. І в результаті, за умовою, так як коди, утворені перестановкою, є однаковими, то порядок не грає ролі. А це означає, що ми будемо шукати комбінацію з десяти по два. Тобто десять факторіал на два факторіали і на вісім факторіал. Скорочуємо десять і вісім, це буде дев'ять на десять, і потім ділимо на один на два. Ще раз скорочуємо і маємо сорок п'ять варіантів, це відповідь В.